Вітаю всіх! Продовжуємо на червень розклади. І я хочу подивитись три головні події у червні 2025 року. Беру так. Три колоди. Кожна відповідає за своє. Це більше в мене така політична колода. Політичні моменти. Три події політичного характеру, які можуть бути в Україні. Так, три події в Україні. Три події в Україні. Що мені покаже? Головні. Так і давайте. Три події. Важкість ситуації дуже сильна, ух ти. І пентаклі. Пентаклі — це фінанси, ресурси, земля, території, боротьба. І на дні колоди сімка кубків. Багато розмов без дії. Поговорили і ніхрена не зробили. Ну, що мені сказати? Ця колода каже, що у нас буде тьорки, тиски, ультиматуми, розмови щодо території, щодо майбутнього, але без кінцевого ще результату. Так, колесо року було. Беру колоду. Так, три події для України у червні 2025 року. Три події для України у червні 2025 року. Загальні події. Дивіться, тиск, королева мечів. Небезпеки, тут, знаєте, більше полонених можуть обговорювати, акції щодо полонених. Тиск, сила. Територія, сила, захищати територію, повертати. Тут справедливість. Знаєте, як справедливий мир. Намагання дійти до справедливого миру. На дні колоди взагалі маг. Тобто це дії такі спрямовані на результат. І сильні. Подобається, подобається. Випадає круто, круто. Оце все доповнюється далі цією колодою. В принципі, боротьба силою і за справедливість. Непогано, непогано. Тепер три головні події в Україні червень 2025. Три головні події в Україні червень 2025. Давайте подивимось тут міжнародне. Що у нас з міжнародного поля бою чекає? Угу. Рух. Рухаємось ми куди? Кудись ми не рухаємось. Куди, не знаю. Допомога, підтримка. Навчання, можливо, навіть. Ух. Зміна. Дивіться, ось тут зміна ситуації йде. Конкретна зміна від партнерів, зміна в новий погляд. Тут випадає новий погляд мені. Тепер докладаю. Це буде посилення санкцій з боку партнерів, в першу чергу США, це буде посилення санкцій на РФ.
Ну, дивіться, так, санкції будуть. Це буде ще якийсь варіант. Верховна жриця випадає. Давайте так, я не буду розкривати, не треба нам це знати, хай роблять, що вони роблять. Це велика політика. Ми очікуємо три старші аркани, до речі. І тут старший аркан навіть. Серйозно. Серйозно, знаєте так. І виходить, що тут, як би вам це пояснити, одна з подій — це зміни, які на політичній арені будуть. Причому ці зміни досить для нас неочікувані і таємничі, які нам не кажуть. Там все багато чого вирішено, до речі. Хай вони будуть, і хай все буде добре. Сподіваємось на краще.